Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». дев'ятнадцятого червня в Україні відзначається День фермера. Тому сьогодні про роботу в полях та не тільки говоримо з гостями нашої студії. Сергій Фролов, директор Департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної військової адміністрації, та Володимир Куцовол, депутат Полтавської обласної ради, заступник голови фракції «Довіра». Вітаю вас ще раз в студії.
Вітаю.
Отже, фермер, як сьогодні живуть господарства області, наскільки війна змінила діяльність фермерських господарств?
Звичайно, я хочу сказати, що ніколи не бувим, не буває легким хліб, але під час війни це титанічний, титанічна робота, тому що не зря ми говоримо, що продовольчий фронт – це другий фронт. І забезпечення продовольчої безпеки – це досить відповідально в тих умовах, в яких зараз працюють наші фермери. Наші фермери з початку війни, та й не тільки фермери, а всі агровиробники отримали проблему реалізації збуту своєї продукції. І я вам скажу, що саме завдяки наданим кредитам під програму п'ять сім дев'ять, під державні гарантії, виробники отримали три з половиною мільярда кредитів, із них півтора мільярда під е, іменно державні гарантії. Що таке державні гарантії? Це в кого практично немає застави. А немає застави в кого? У малих виробників, фермерів. Отримали, таким чином відсіялись і виростили непоганий урожай. І Полтавщина по підсумках двадцять другого року найбільший виробник зерна в Україні. Тобто ще раз підтвердили, що ми є одним із житниць, житниць держави. Е, багато було проблем. Е, наші аграрії полюбляють і великі, і малі кукурудзу, і в кінці року із постійними вимкненнями світла е, мали проблеми з тим, що погода дощова не давала збирати кукурудзу, досушувати було важко. Тому ми збирали її аж до весни цього року, але вона зібрана. І, і знову ж таки наші аграрії відсіялись, і ми вже накануні жнив і будемо збирати досить непоганий урожай ранніх зернових.
І хотів би сказати, що е, е, в цих умовах і завдяки підтримці партнерів України, от, наприклад, наші аграрії, це невеликі підприємства, фермерські господарства, отримали в минулому році підтримки майже сто сорок мільйонів гривень.
Це від міжнародних організацій.
Так, да, це через Державний аграрний реєстр отримали на голову, хто утримує худобу, корови, отримали на один гектар, і п'ятдесят мільйонів доларів було виділено в минулому році. В цьому році наше міністерство пообіцяло вісімдесят мільйонів доларів на Україну, і ми чекаємо, коли буде оголошено про те, що знову збиратимуть заявки на отримання такої дотації від малих сільгоспвиробників. А малі це які? Це до ста двадцяти гектарів е, в кого землі і не більше, або е, в кого не більше, там, наприклад, е, від трьох до ста корів.
Угу. І якщо, наприклад, там від трьох до ста корів, скільки допомога складає на голову худоби?
Ну, на одну голову було п'ять тисяч триста гривень. Е, на жаль, в двох тисячах фермерських господарств тільки півсотні мають галузь тваринництва, але там приймали участь у цій програмі не тільки юридичні особи, такі як фермерське господарство або товариство, да? Там приймають особи, фізичні особи, підприємці. Саме головне, щоб вони були зареєстровані, зареєстрована худоба офіційно. А от те, що на гектар три тисячі гривень на гектар, то там скоростилось досить багато. В цілому таку підтримку отримало майже тисячу вісімсот підприємств нашій області.
А скільки взагалі підприємств в області в цій сфері?
Ну, в Державному аграрному реєстрі зареєстрували три з половиною тисячі підприємств.
Дякую. Будь ласка, життя під час війни, робота фермерів.
Ну, <clears throat> сільське господарство кожен рік фактично він особливий в нас в роботі. Природа завжди дає, дає свої корективи, економічні складові дають свої корективи, а от під час війни ми ще не працювали. Е, Спочатку повномасштабного вторгнення, звичайно, це був шок. І потім, коли все сів, обдумав, я думаю, що мої колеги також, визначили основні пріоритети. Це захист країни. Відповідно, працювали максимум і технікою, і людьми по організації територіальної оборони, підтримки Збройних сил України. Друге, ми розуміли, що відповідальність як і перед країною, так і перед нашими пайовиками, і перед людьми, які мають робочі місця. І ми фактично були не в передовій зоні, а Полтавська область, слава Богу, в центральній частині, де не було прямих бойових дій. Тому ми Сконцентрували всі зусилля, щоб в тих умовах посіятися, хоча реалізації продукції вже практично не було. Порти закривалися, логістика на західний кордон була ще не вибудована. Разом з тим виклики були наступні, коли окупант заходив на Ірпінь, Бучу, підходив до Києва. В Києві стали проблеми з хлібом, з продовольством, тому довелося з колегами відправляти туди машини з пшеницею на Київ-Млин для того, щоб забезпечити хоч той мінімальний суточний запас, там шістсот тонн е- борошна Київ споживає. Працювали в цьому напрямку і проводили посівну кампанію. Да, дякуючи державі, спрацювали добре по кредитах п'ять, сім, дев'ять. Е- Кошти банки надавали, держава виплачу-, компенсувала відсоткові ставки. Практично як в минулому році, так і в цьому році відсіялися. Уже до літа вибудували ми логістику. Зерно у нас пішло і через західні кордони. Да, було важко, да, об'єми були не ті, да, ціни були не ті. Желізна дорога була дуже дорога. Фактично відправити зерно чи пшениці, чи кукурузи, чи іншої культури, це сягало від двох тисяч вісімсот до чотирьохсот тисяч гривень на тонну.
Я зразу вас е, уточню. Була, ви говорите, залізна дорога була дорога, а зараз трошки змінилися ціни, трошки впали?
Зараз ціни, вон, да, трошки змінилися, трошки вони впали. Я говорю за минулий рік, за реалізацію врожаю, саме коли війна була в активній фазі і коли ми ще привикали до життя і роботи під час військового стану.
Mm.
Але все вибудували, продукцію реалізували, врожай зібрали, з працівниками порозраховувалися і організували системну підтримку Збройним силам України. Тому що головне завдання сьогодні – оборона і безпеки країни, а е, далі вже всі похідні, які повинні працювати е, на перемогу і на економіку країни, для того, щоб був бюджет, щоб в нас і пенсіонери були з пенсіями, і Збройні сили були забезпечені повністю всім необхідним.
В минулому році дуже багато говорилося і на державному рівні, і на регіональних про те, що треба переорієнтуватися на інші культури, можливо, тому що, знову ж таки, ви вже говорили, логістика поламана, вона змінюється, порти закриті, не закриті. Є Херсон, який там вирощував певні культури, зараз там, знову ж таки, ринок закритий. Буквально недавно аварія на ГЕС, яка також змінила якісь певні моменти в сільськогосподарському ринку. Через те, наскільки переорієнтувалися наші фермера нашої області на вирощування культур, можливо, інших зі зміною всіх цих параметрів.
Ну, аварія на ГЕС вже не вплинула на ту структуру, яка була. Більше вплинула це вартість логістики, яка була нестабільна і яка була дуже дорога. Тому я говорю по своєму підприємству, я думаю, частина моїх колег також, ми більше переорієнтувалися на технічні культури, переробка яких є в нашому регіоні. Це соя, це соняшник. І зараз вже будуються виробничі потужності, королівський смак відкриває і по рапсу, тобто по цукровому буряку, тобто збільшені площі цукрового буряка в господарстві, збільшені площі сої, збільшені площі е, під е, соняшник. Тобто технічних культур посіяно більше, те, що переробляється тут в країні.
Угу.
Це в якійсь мірі і додана вартість буде, це менший об'єм надана на, на менше навантаження на логістику, тому що одне діло вести сировину, одне інша справа вести готову продукцію. І таким чином е, все в комплексі буде давати ті позитивні аспекти для реалізації продукції і ведення беззбиткового бізнесу, аграрного бізнесу.
Сергій Олександрович?
Е, Ну, я хочу сказати, що да, відбулись, але невеликі зміни в структурі посівів. Е, <clears throat> все-таки площа посіву кукурузи понад п'ятсот тисяч гектарів. То знову ж таки, вона найбільша в Україні. Але те, що сказав Володимир Миколаївич, е, певні зменшення відбулись на користь соняшника, тому що переробка соняшника в Україні.
Угу.
І е, тоді вже самому аграрію доступна логістика е, до споживачів е, цієї сировини. Е, е, це дійсно комбікормова промисловість, це соя. І дійсно нові, нові напрямки з'являються, переробки, це дуже, дуже добре. Ми і до війни багато говорили про те, що не треба орієнтуватись тільки на експорт сировини, а треба робити переробку в Україні. І зараз це ще раз підтвердило про те, що нам треба розвивати переробку в Україні. Е, до речі, хочу сказати, що дещо збільшились там, до тисячі гектар і площі посіву гречки. Сподіваюсь, що це вплине е, на її ціну, е, тому що на рівні України дійсно збільшились площі посіву гречки. Е, я хочу сказати, що е, от невеликі наші аграрії, фермери і більше віддали, так сказати, уваги таким як гречка, проса, навіть бобовим культурам, е, в надії на те, що все-таки краще буде реалізувати її на, в межах України і не будь дуже прив'язаним до проблем з експортом.
Угу.
Що стосується овочів і фруктів, картоплі, то о, все-таки найбільшими виробниками в області це залишається населення, вважаю, що десь дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. Хоча в нас є, і це переважно фермерські господарства, які з року в рік вирощують овочі, е, садять нові садки, ягідники, і таких тільки треба підтримувати. І, до речі, і я вам скажу, і наша обласна програма підтримки саме зорієнтована на саме е, підтримку цих напрямків виробництва.
Угу. Якщо говорити про допомогу фермерським господарствам, ви згадали вже про кредити. Якщо говорити на обласному рівні, які є програми підтримки, і якщо зі сторони держави ми не говорили про законодавство, про певні податкові там моменти.
Ну, тут я хотів би додати і побажання до влади, тому що от ми зараз переходимо на більш виробництво тих культур, які переробляються в Україні. Щоб ми зараз, бо вже в деяких розмови є у владних кабінетах стосовно ліцензування експорту тієї чи іншої продукції, зокрема соняшнику. Цього вкрай не можна робити, тому що на сьогоднішній день ми вже маємо ціну по соняшнику дванадцять з половиною тисяч гривень за тонну, як до війни в нас було двадцять п'ять двадцять сім. Якщо ще взяти і ввести ліцензування, тобто обмежити вивоз, то ми фактично обвалимо закупівельні ціни, і виробник завтра буде вимушений відходити від цієї продукції. І ті ідеї стосовно переробки продукції в Україні можуть бути не реалізовані.
Угу.
Тому до ринку треба підходити тонко, і будь-яке ліцензування, будь-яке регулювання, воно не завжди приводить до хороших результатів. Тобто не можна, тому що це буде для переробників наших внутрішніх дешева сировина. Вони на ціні можуть виграти за рахунок логістики. Але конкурентна ціна, що в Європі, що в Україні, повинна бути на сировину, тому це буде актуально для фермерів і для виробників сировини.
Обласні програми підтримки є, наскільки я знаю, до дві тисячі двадцять сьомого.
Так, є програма, і на останній сесії ми внесли зміни. Я дякую депутатам. От, Володимиру Миколайовичу дякую за те, що підтримав нас під час розгляду цих, цих питань на засіданні бюджетної комісії. По-перше, ми Прибрали лишні запобіжники, які були в програмі, і ну, перешкоджали більш свободному такому участі в програмі малих виробників. Mm-hmm. Це. По-друге, по-друге, ми запропонували і нас підтримали в тому, що е, дати можливість отримувати е, кредити за рахунок коштів обласного бюджету фермерам не тільки на ті напрямки, які ми виписували, це тваринництво, там ягідівництво чи садівництво, але і е, тим, в кого є скрути, як показав минулий рік і цей рік, іменно кредити на е, забезпечення проведення весняно-польових робіт. І е, заявився в нас новий напрямок, який також був підтриманий, це напрямок е, підтримки е, закладів і е, по підготовці кадрів для сільського господарства, і, зокрема, е, операторів безпілотних літальних апаратів. А зараз е, останні е, минулий цей рік показав, наскільки це зараз витребано в аграріїв. Е, двадцять чотири мільйона програма передбачає на цей рік е, обсягів підтримки. Було виділено е, мільйон триста, але не через те, що депутати не схотіли більше прийняти. Просто е, діючи тоді законодавство, а це постанова п'ятсот дев'яносто, яка регулює напрямки використання бюджетних коштів, і нам не дозволяла йти е, по всіх напрямках програми. Е, мільйон був виділений на розвиток дорадчої служби, і ці гроші вже використовуються нашими дорадчими службами області. Але ми неодноразово перед нашим міністерством ставили питання, ну чому ми не використовуємо можливості місцевих бюджетів? І ви знаєте, це спрацювало. Міністерство за нашої ініціативи підняло питання перед Мінфіном, перед Кабінетом міністрів, і зараз е, прийнято рішення, внесені зміни в п'ятсот дев'яносту постанову про те, що всі напрямки підтримки через регіональні програми повинні також фінансуватись. Тому ми плануємо на наступну сесію винести питання вже щодо фінансування, сподіваємось на підтримку наших депутатів. До речі, є підтримка керівництва обласної державної адміністрації про те, що ці гроші, які передбачені програмою, виділити на підтримку аграріїв. І, до речі, я вам хочу сказати, у нас же вже це діє е, друга каденція програми, тобто перші п'ять років ми відпрацювали, і останні роки вони зарекомендували. І коли була остання зустріч голови е, обласної військової адміністрації з головами громад, де голови громад підняли питання, у нас люди вже зрозуміли, що можна Розвивати тваринництво і мати підтримку із обласного бюджету. І сказали, що це досить витребувано, і давайте повернемось до цього. Тому ми сподіваємося, що це фінансування буде нам виділено, і програма буде далі працювати на підтримку малого середнього бізнесу в аграрному секторі.
Угу. Дякую. І на завершення... А, будь ласка.
Я декілька слів хотів ще сказати стосовно роботи обласної ради, обласних програм. І взагалі, от, ми завжди стараємося також держати на пульсі проблематику фермерів. От, зокрема, остання на крайній сесії ми прийняли звернення до Верховної Ради України щодо неприйнятності і несприйняття у фермерському середовищі та й взагалі в країні законопроекту шістдесят тринадцять про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Чому? Тому що даним законом фактично ліквідовується як суб'єкт господарювання фермерське господарство. Протягом п'яти років воно повинно або перереєструватися в ТОВ, або закритися. А створитися воно вже не може. Уже з, тільки з початку ведення.
Чому гірше тоді буде, якщо буде ТОВ?
Ну, дивіться, фермерське господарство – це в усьому світі основа продовольчої безпеки. Це родинний бізнес. Це фактично філософія устрою життя і роботи українця на селі. І сьогодні ми цим, цим законом просто все перекреслюємо. Я дякую за те, що ініціатива пішла від Асоціації Кобеляцької фермерів.
Угу.
Вони саме підняли це питання, вони вникли, вони сьогодні зареєстрували вже і петицію на сайті президента. Я хотів би, щоб колеги, які мене чують, щоб теж зайшли на сайт президента і підтримали це. Це ні в якому разі не може бути. Дивіться, якщо ми беремо Західну Європу, майже вісімдесят п'ять відсотків суб'єктів господарювання на селі – це фермерське господарство, дві третіх виробництво продукції. Польща взяла цю модель. Фактично вони із сировинної країни вискочили вже в країну з доданою вартістю, де в, де в них сировина переробляється і реалізується вже готова продукція. Якщо ми ліквідуємо фермерське господарство, і подивіться, як в Європі живуть села, де основою є фермер. І якщо ми сьогодні це ліквідуємо, ми корпоратизуємо це все, фактично холдинги – це сировинний напрямок, це сировинний напрямок.
Угу.
Нам сьогодні не можна цього допустити, і обласна рада підтримала фермерів, направила звернення до Верховної Ради із своїми рекомендаціями щодо неприйняття цього закону.
Концентрація землі. От наступне питання, яке б я хотів би також підняти, це закон про ринок землі. Він діє уже протягом декількох років, але ж дивіться, з першого січня двадцять четвертого року в нас до ринку землі допускаються юридичні особи і концентрація в одні руки не сто гектарів уже, а десять тисяч. Якщо візьмемо в тій самій Польщі, концентрація до п'ятсот гривень. До п'ятсот
Що це може означати для споживача, для, взагалі для ринку?
для ринку, що земля буде скуплена великими корпораціями. Це фактично буде знищення села. Це фактично перехід з того, що я говорив, із сировинної на додану вартість на переробку, так як роблять європейські країни.
Угу.
Це вже буде під питанням. І друге, це продовольча безпека.
Дякую.
Ну, я хотів би додати, що якраз, вибачте, але це питання не можна пропускати через призму, що це дасть для споживача.
Угу. Будь ласка.
В першу чергу, це практично знищить наші села, колиску нації, і цього допустити ніяк не можна. Тому що одне питання, коли сімейний фермерський бізнес працює від онука до діда, да, на землі, і коли в нас буде штаб-квартира якогось великого холдингу о, десь в будь-якій країні іншій, то у кого дужче болить на душі проблеми села?
Да. Фермерство це
Ну, дивіться, якщо фермери не будуть продавати ті землі тим корпораціям,
так не, не, у нас фактично, якщо ми йдемо до землі, у нас із сорока двох мільйонів земель тридцять один мільйон розпайований у приватній власності. Ми ж е, просто говоримо сьогодні не за заборону ринку, ми говоримо за відтермінування концентрації хоча б е, е, із ста гектар до десяти тисяч, хоча б до кінця війни і плюс три чи п'ять років після цього. Я думаю, що ми будемо готувати звернення обласної ради по цій темі.
зрозуміло.
Тому що, а ті фермери, яких зараз розбиті підприємства, які на окупованій, на деокупованій території, вони в рівних умовах зараз будуть на ринку? Ні. А тепер задайте собі питання, хто сьогодні в Україні може купити десять тисяч гектар землі? При її навіть нормативній грошовій оцінці на сьогоднішній день тридцять тисяч гривень. В кого є такі гроші?
Зрозуміла позиція.
От вам. А саме головне, в чому суть фермерства, що людина живе в селі і працює на цій землі. І в перехідний період, коли ви пам'ятаєте двохтисячний рік, була реорганізація колективних сільгосппідприємств, і як тоді спрацювали фермери по соціальній сфері, по підтримці і по створенню робочих місць.
Угу.
І на завершення допомога від фермерів Збройним силам України. Як допомагаєте, чим допомагаєте?
Е, в кожній громаді, я думаю, кожний мій колега максимально викладається тому, що ми розуміємо і знаємо, як наші колеги живуть і працюють в Харківській області, як в Донецькій, і Миколаївській, Херсонській, де йдуть бойові дії. Багато з них їхнє господарство на окупованій території. Е, організувалися, хто за кордоном шукає пікапи, хто працює, фінансує це все діло. І ми стараємося, щоб це була постійна підтримка, системна підтримка, і щоб ця підтримка була ефективна. Тому ми працюємо, наше господарство і багато господарств членів ВАР працюють безпосередньо з Генеральним штабом, і ми стараємося купувати те, що потрібно для армії, і надавати його як на найкоротший час, і це робимо постійно.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи.
Е, Ну, а ви дозвольте, користуючись нагодою, е, привітати зі святом всіх наших фермерів. Це велика армія е, хліборобів у нас на Полтавщині. Побажати добрих врожаїв, родинного затишку, витримати все, що звалилось на голови українців, і надалі розвивати нашу державу Україна. Дякую вам.
Колеги, тримаємо стрій, боремося на аграрному нашому фронті для забезпечення і армії, і нашої країни, і своїх родин. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, Божої благодаті і успіхів у вашій нелегкій праці.
Ще раз дякую. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.